Всім добрий день. Ось так виходить, вже бачите, педалі всі готові, вже все є, газулька, тормоз, сцеплення, роздатка виведена, обшив уже спереді. Зараз буду займатися двигуном, патрубки, там шланжечки на бензин, на е, вакуумник, ну, коротше, проводка, все-все-все. Зараз почну потихеньку робити. І потім уже торпедою. Ось торпеда. Так і лежить обрізана, ще нічого і не робив, потім торпедою займусь. А так, в принципі, ще й непогано виходить. Так, отут буде такий виступ. До нього буде підкрилок підходить, і нижче буде піда... е, педалька, хотів сказати, ножка, щоб вставати на неї і потім стаєте на цю платформу і заходите на трактор. Ну, потім зроблю, покажу. А так, в принципі, даже непогано виходить. Мені подобається. Бак так іще не варив, руки ніяк не доходять до ума. Там все подоводив, уже наконец-то все закрив. Уже можна сверлити і на закльопки ставити все. Там уже все зроблено. Тепер хочу з двигуном розібратися, щоб завести, попробувати. А потім уже подкрилки можна. І можна і навіску потім уже буде робити. То таке. А так, в принципі, гарно виходить. Класно вообще. Зараз піднімусь, покажу. Опа. Отак буде зверху. Оп. І єсть. Ну, непогано виходить. Так. Роздатка. На роздатку, наверное, опа, отак. На роздатку, наверное, мені кажеться, треба трошки вище, десь отак зробити. А там, Бог його знає, може і так піде. Бо наклонятися треба. Та, в принципі, там раз включив, та й Бог з ним. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, лайкайте. Буде багато цікавого ще. Рульове вже зробив. Воно, бачите. Отам. Ну, тут що, мало місця просто. Бо опирається воно, бачите, в диск колесом. Та й тут воно біля диска рядом. Мало місця. Не можу вивернути повністю, щоб показати вам. Ну, вже виїду, потім покажу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, до побачення.